Чи буде судний день, апокаліпсис та кінець світу? Давайте подивимося, що відбувається у світі. Уряд Америки, він реконструює літаки судного дня. Вони призначені прийняти на борт уряд і військове керівництво країни, які з повітря будуть керуватимуть у разі глобальної ядерної війни, яка йде на землі. Уряд Росії також демонструють літаки для вищого керівництва під назвою «Літаки судного дня». На острові в Норвегії є сховище судного дня на випадок тотального ядерного знищення. І тут у вічній мерзлоті на великій глибині зберігаються запаси насіння. У кожної країни є бункери судного дня. У світі є чітке розуміння, адже це откровення дав людям сам Бог. Суд Божий – це початок християнського вчення, що йде за покаянням, крещенням, покладанням рук і воскресінням мертвих. Уряди країн знають про це і готуються до судного дня. Але чи готове до цього суспільство? Амінь.